Варимо защиту д- доповнительну для броні. Зараз, ну, завіси переварили все. Е, Для того, щоб ем пі вішки, е, тури не це не могли. Тобто воно в сітку попадає, розриває, далі вже не... Найскладніше, ну, так все складно, але головне, щоб матеріал був. Раніше, да, був сварщиком, ну і не тільки сварщиком, і, і водієм був, і сварщиком, і цього. А так зараз продовжую. Е, Як робимо, починаємо робити, допустимо, М-ку. Привозять матеріал, іменно хто по снабженню, да, ми цей матеріал вже розподіляємо, заміряємо, розрізаємо. Для безпеки, оце все й наварюється іменно для безпеки. Воно його побило, пробило, люди живі осталися. Ну, ми опять приїхали, зробили, доварили, переробили, і... а люди, життя сохранилося, як говориться.
До армії працював сварщиком в автобусному парку. Відпрацював там п'ять-шість років, а потім вже пішов служити. На машину, на обшивку йде десь в районі десяти днів усе. Обварили новатора, то залетіла еф пі вішка, то, по крайній мірі, ну, типа, якби сітку роз, розірвало, пару осколків зайшли в нього, але, ну, типа, якби основне кількість осколків пішло мимо. Тобто сітка все-таки їх направила по другій траєкторії.